Панове, привіт! Українець отримав промокарту. Це Total Rush і це Артем Довбик. Певна річ, я собі одразу купив його і взяв у свою команду. Мені цікаво, якщо я зараз Рюді Фьоллера поставлю сюди, а до Грізмана закинемо Артема ДОВБИКА, що в нас буде з хімією, бо в нас є Рольфо, двійка, я так і знав, що будуть неприємності. Дивися, Довбику навіть ще один гравець серії А не підходить. Якщо з Роми когось ми поставимо, хто це може бути? Ну, але забирати замість Грізмана, зараз ставити якогось Дібалу? Ой, Європа Ліг. Ні, Ліга Європи ви що? Од рарного за 15 тисяч можна. Добре, а якщо тепер забирати... О, а Дібала може бути кем, класно. Зараз ми тут таке намутимо, що я буду в захваті. Добре, я дам тому шведові... Ну, а можна ще одного шведа купити? Ну, цей Рофосон виглядає як ведучий весіль, якщо чесно. Я не впевнений, що він буде зосереджений на футбольній роботі. Хелберг це от підходить. Трошки стилю, трошки роботи футбольної, ну. Дібала виходить в нас не за ціною рейтингу. Дібала в нас ніби крутий. Добре, Дібалу ми купили за 15 тисяч на Хантері, це прекрасно. Що сталося? <laughs> Гей! Алло! 661. Довбик пролагав, не зарахувало? Може бути. Може бути, тому що в мене 700 тисяч було після того, як я інформів собі закупив. Ти мене врятував, хімік, бо я би вже не заснув. Ти що? В мене би було почуття стресу, страху і тривоги. Напевно, ну, по ідеї сходиться. Дібала 15, Довбик 25, якраз виходить 700. У мене там десь 702 було. І йому ми дамо Ла Лігу. За моїми приблизними підрахунками, повна хімія має бути у всієї команди і у Лоренте, що найважливіше. <gasps> Ні, прорахувався, але де? От паскудство. Та ну, Лоренте зіграє на двійці, не проблема. Хай буде. Вже що зробиш? Я старався, не вийшло. Хантер в мене один одненький піде на ДОВБИКА. Ай-яй-яй, 4 тисячі зараз ще вкладу в Артема. Порівняно з рарною в нього невеличкі плюси по плюс 2-3 пункти на швидкість удар, захист, фізику, дриблінг плюс 5 і пас. Пас аж плюс 8. Довбик зможе тут пасуватись. Ні, мотора я не дам, тому що він взагалі тоді бігти не буде. І бити треба, щоб він бив. Точно треба Хантера. Я змирюся з тим, що він буде повільний, що він буде як вагон. Ну і плейстайли. Плейстайлів накинуло йому багато. Наскільки я пам'ятаю, в нього тільки Power Header був. А от Finesse Shot з'явився, Technical на R1 дриблінг з'явився, Quick Step, щоб він біг трохи швидше, з'явився, і Aerial. Можна буде навісити на нього, га?
Є Дібала. Є Дібала тут з простими фінесшотами і трівелками і золотий first touch. Можна спробувати 4-3-3 четверту, можна спробувати 4-2-3-1, можна різне спробувати. Давайте 2-3-1 зіграю. Ми... Ні, гамшичок. Ні. 4-4-1-1? Можна і таку спробувати, в принципі. Вона дуже схожа до 4-2-3-1, насправді. Можна і таку. Дібала спробує Shadow Striker. Вище йти. Родріго. Ага. 4200 за форму. Але воно того варте, знаєте чого? Того, що в нас Довбик, ще й з Дібалою. І тому, що я вдягнувся в цей колір під цей футбол. А ще знаєте що? А чого я так ще дуже захотів форму Роми, як ви думаєте? Чи нічого це вам не нагадує? О! Форма Трубіна і Луніна! Let's go! Єдине, що треба там от під шиєю, де комірець, написати «Слава Україні». О, і ще одна форма Трубіна і Луніна в Швеції. Зараз подивимось. Які стрибки? Стрибки 97, сила 89. Окей. Меньян проти ДОВБИКА буде грати. Хто там біля Ван Дейка? Той чудачок з Тоттенхема? Сон. Артем Довбик! Хоп-хоп. Ну, на м'ячі він такий десь як Тюрам, напевно. Ні, в Тюрама краще контроль м'яча, я вже відчуваю. Довбик відпускає його від себе. Але Артем несеться! Артем Довбик! Удар! Ні. Гарно, Варан. А отаку Дібали цікаво. І пенальті. Чудово. Меньян мене збиває. І зараз дебютний гол може провести саме Артем Довбик. Його шанс пенальтіста.
No.
Довбику треба перевзутися, шипи не підібрав. О, ух, Терштеген. Тертрубін. Та ну. Добре, Варано, це блок. Це не фол. Це Ямаль. Артем! Та якщо так б'є в Міньяна весь час, та дай трохи більше стійки, ей! Пауло Дібала, оце був удар і асист Артема ДОВБИКА. Не почав з голу в моєму клубі, але з асистом це теж добре.
Угу. Дібала і Довбик не порозумілися. А здавалося, Лінк з Роми приїхав. Готовий вже. Артем. Артем! Ти кабан! Та йде, ти пхаєш одне з другим! Так, Довбику поаплодуємо за дебют. Подякуємо. Пауло Дібала 2-3. За м'ячем Пауло. Ти дивись, якого ми тіньового нападника маємо. Ми брали його просто хімією для Довбика, а він же дубль дає. Угу. Я не можу захищатись, на жаль, в цьому матчі. Добре, Дібала 3-4. Пауло Дайбала. 4-4. Пауло Дібала! Боже мій! Який гравець! Покер у дебютному матчі. І цей матч ще не завершено. Пентатрик! Боже мій! Аргентинець, що ти робиш? В тебе Месі вселився чи що? Фантастика. А не немає X2? Асист зафіксували, але погляньте сюди, Пауло Дібала. Один матч, 5 голів. 4-5-1 проти нас от така, за Роберту Яя Туре не в оренді, а в повній версії тут. Пауло. Пауло з асистом і гамшик на Довбика можна. Артем! Боже! Варан. Оу. Оу. Гол. Дібала асистує, Дібала забиває, Дібала творить.
Ей!
Ні. Ой-ой-ой, Артем з асистом, можливо, Родріго. Бля. О, з розвороту. Правда. І не запоров пас, не дав на 2 метри його замість 25, правда ні? Ну і що з розвороту? А потім я буду давати майже лицем і вперю в сраку той пас. Ну, Дібалка. Ми таке у моментах вчили.
О! Гол! Тюрам! Який сейв був захисника. Але я здивувався, що так класно він мені скинув. Ви знаєте, камера так переключилася, і ти не очікуєш, не знаєш, що відбувається. І тут таки я дивлюся, опа, а це гол. Довбик. Передача така собі непогана, але тут. Але тут! Артем! Артем! Артем командний гравець. 3-1 Артем Довбик, це було дуже вдало, але він не забиває. Він досі не забиває. Нічого собі, Палмер величезний, я в шоці, гігант. А що це вони таке зробили з нього, я не розумію. Та він має бути як гамшик насправді. А що він потужніший, ніж Яя Туре? Що за... Рафінья? Ну зараз шанс для Довбика, Артеме! Артемчику! Удар! Ха! Може наступного разу, не розчаровуйся. Може за збірну зараз чехам влупиш. Все нормально. Ми створимо гол для Артема, у нас ще є час. На табло такий рахунок, що ми можемо дозволити собі чудити. Ну! Артем Довбик! Ха! Боже! Забий гол! Дібала з Роми втече після такого, Артеме. Дібала вже мав іти десь там в арабський чемпіонат. Його переконали, кажуть, лишися, ми зараз Довбиком Скудетто виграємо. І тут Довбик починає. Довбик молодець. 2 матчі, 0 голів, купа запоротих моментів. І мені зараз потрібно перемагати двічі. Дві перемоги і елітка привіт. Угу. Якщо серйозно. Читалось. Ну. Артем! Артем Довбик! Ми це зробили. Є перший гол. Рафінья. Атаку. Ух ти. Ага! А можна прокоментувати цю анімацію, чат? Що Алісон зробив? І. Оце було класно. Оцей пас в дотик від Тюрама, браво. А таке на Артема. А скинути? Ага. Ну щось з його еріалом я не відчуваю переваги у повітрі, якщо чесно. Отаку. Довбик. А сюди? А сюди? А отак? О, це воно. Це був ball roll, який робить гол. Ну що, 3-0 це заявочка. Це заявочка на перемогу в цьому матчі і на те, що 1-3. Мінус 2, знаєте, в другому таймі це ще такий рахунок, з яким можна працювати. Добре. Довбику. І на. Ну, удар в дотик. Я спробую. Я просто хотів спробувати. Артем! На статистику. Потужна команда.
Уф! Пен! Ха-ха! Пауло Дібала! Пауло Дібала накрутив! Ну, Дібала проб'є, бо Довбик щось невпевнено виконував минулого разу. 1-0. Погано, погано. Добре, Родріго, молодець. Оу. Артем! Довбик! 2-0! Артеміо! Посвяткуй, покажи нам свій game face. А вони що, Довбика не зробили? Пічічі іспанської Ла Ліги? Боже, я не маю слів. Пауло. Ширше. Артем. Артем отримує. Артем! Довбик! Боже мій! Це було найпрекрасніше, що я бачив сьогодні у грі. Артем Довбик. Він підлетів, неначе дракон з Еребора. Моя команда за 20 хвилин від еліти, і ми робимо це з Артемом Довбиком. <laughs> Мені сподобалося. Артем в нас на пляжі. Пляжний футбол. Варан молодець. Варан з капітанською пов'язкою. Не знаю, як він забрав у Гамшика, але треба повернути, Рафаель. Трошки побавився і повертай. Ми вдома. Ми повернулися додому. Елітний дивізіон. Тут, в хаті. Давайте ще один матч проведемо з Довбиком вже в еліті і подивимося, що там відбувається. 800 наш рейтинг. І тут нам треба буде ще здобути 15 очок за вівторок, середу. Тобто 5 перемог. Подолаємо, подолаємо. В нас є Довбик. Я єдиний, хто грає в еліті з Довбиком. Блан Варан, боже мій. Я вперше гратиму проти Блана. Варан і Блан. Варан і Блан. Цікаво. Бляха, що я дав. Так задумано. Головне дезорієнтувати суперника. Все інше неважливо. Довбичок. А це клас! А це клас! Пічічі! 2-0. Що там еліта? Не відчуваю. Цікаво, як ця схема ще буде грати, коли там буде не Довбик, а якийсь нападник за сотні тисяч.
З'їсти. Прекрасно, до побачення. Ясно, що загнаний там як песик будеш брати під себе, то очевидно. Питання, нащо себе так заганяти у глухий кут одненькому. Оу. І туди. Поки не фіксанули, будемо бити. Будь ласка, я тільки якось фіксити, то адекватно. Ну хоча б, щоб звідти забивалося, я ж не прошу з 30 метрів, ну хоча б з 15-18. Por favor. Ну що, ще один матч в еліті, бо я не відчув. Ще 4 перемоги і максимальні нагороди. Прекрасно, команду. Прекрасно! А я не подивився тільки, Лусьо, що перший власник, чи що? Не може такого бути. А таку? Ух ти, рикошет! Бляха! Але то западло було. Бабка доказала з відскоком. Артем Довбик! Оу. Дібала. Дібала. Він вийде, і я заб'ю. Ось так, бо Пауло Дібала все знає про голкіперів суперників. Він знає, що буде до нього трикутником бігти. Бляха, Дібала прекрасний гравець, я хочу його в основу. Доброї ночі, елітко. Чудово. Залишу трішечки на потім. 9 очок, 3 перемоги. Схема та розкрилася. Спочатку було незвично, я трохи не розумів, хто де, що відбувається, ще й з Довбиком на полі. Але потім почав звикати до руху і відчувати Дібалу, наскільки він в цій схемі розкривається на двох плюсах. Shadow Striker – це прекрасно. Те, як він зіграв, це насолода. 8 голів, 4 асисти, із них 5 голів в першому матчі, який там витягнув на морально-вольових. Пише пас 84, по відчуттях там десь 90 передачі. Довбик в підсумку забив 4 голи, віддав 4 асисти, що непогано. Але насправді він дуже важкий. Його фінішинг мене дуже підводив, особливо в перших двох матчах. Потім якось все-таки вже я призвичаївся до того, як він рухається, як він довго тягне свою модельку перед ударом. Але, до речі, короткий пас 88 і довгий 77. Майже як в Дібали. Короткий навіть кращий. Отак от. Ну, так якщо порівнювати Довбика з Тюрамом, Тюрам в одні ворота без шансів. Тюрам машина. На сьогодні все. Сподіваюся, вам сподобалося сьогоднішнє відео, а в коментарях можете написати, як вам Артем Довбик, якщо грали з ним. Але уточніть, в якому ви дивізіоні. Почуємось, побачимось, бережіть себе.